Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим, і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Сьогодні я підготував для вас складну задачу, розв'язати яку буде не під силу навіть багатьом досвідченим водіям. Чому я так кажу? А все тому, що попереднє опитування виявило майже 70% неправильних відповідей. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему ПДР. Підписуйтеся та розв'язуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі нам потрібно визначити, хто порушить правила, виконавши задуманий маневр. На вибір пропонують такі варіанти відповідей. Варіант номер 1 – тільки водій жовтого автомобіля. Варіант номер 2 – тільки водій синього автомобіля. Варіант номер 3 – обидва водії порушать. Варіант номер 4 – ніхто не порушить. Поставте відео на паузу і напишіть свій варіант у коментарях. А наприкінці відео ви дізнаєтеся, чи вдалося правильно розв'язати задачу. І заодно побачимо, кому вона виявилася під силу. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов, сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На картинці із завданням ми бачимо два легкові автомобілі, які одночасно під'їхали до перехрестя з одного напрямку. Водій синього автомобіля перебуває у лівій смузі і має намір повернути ліворуч на перехресті, а водій жовтого автомобіля у правій смузі та має намір виконати розворот. Щоб визначити, хто з них порушить правила, нам потрібно детальніше розібрати картинку із завданням. Почнемо з дорожніх знаків. Праворуч від автомобілів на стовпі розміщено два дорожні знаки, під якими встановлений світлофор. Зверху знаходиться знак 2.3 «Головна дорога», а під ним знак 3.23 «Поворот ліворуч заборонено». Знак 3.23 закріплений на щиті жовтого кольору. Основний сигнал світлофора горить зеленим. Над дорогою встановлено ще один дорожній знак. Це знак 5.16 «Напрямок руху по смугах». Оскільки знак 3.23 закріплений на жовтому щиті, то згідно з пунктом 8.2 ПДР він вважається тимчасовим і має перевагу над стаціонарними дорожніми знаками. Тобто, незважаючи на те, що знак 5.16 дозволяє водієві синього автомобіля повернути ліворуч, він порушить правила, якщо виконає цей маневр, адже тимчасовий знак 3.23 забороняє такий поворот. Знак 3.23 не забороняє виконувати розворот, Проте, оскільки водій жовтого автомобіля під'їхав до перехрестя у правій смузі, то, виконавши розворот, він порушить вимоги пункту 10.4 ПДР, у якому сказано: перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги, або розворотом водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Отже, обидва водії порушать правила, якщо виконують задумані маневри. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер 3. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!